Всім привіт! Мене звати Іра, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про в'язання. Я хочу вам розповісти, які проекти я вже завершила, які я планую робити ближче до Нового року, і розповім про те, що я збираюсь в'язати на спицях, пробувати. Тому, якщо вам цікаво, то беріть своє в'язання, яке ви зараз робите, заварюйте чайочок, ставте мене на фон і давайте почнемо. Для тих, хто на моєму каналі вперше, я трішки розповім про себе. Мене звати Іра, як ви вже зрозуміли, і на своєму каналі я розповідаю про своє життя, про переїзд, який нещодавно відбувся, про фільми, книги і про в'язання. І саме сьогодні в нас буде ролик про в'язання. Мені вже, знаєте, є що вам розповісти. Це буде вже не майстер-клас, як я робила до цього декілька штучок, але, знаєте, я так прям скопила усе цікаве і сьогодні вам це видам. Давайте почнемо з хорошого. Я завершила свій проєкт. Це чепчик. Це чепчик з чорної велюрової плюшевої пряжі. Дуже симпатичний. Я його зробила цієї осені, тобто, уявляєте, навіть не декілька років робила. Я їм дуже сильно задоволена. Я вам так його показую, вам, мені здається, не дуже сильно видно, але зараз поподробніше вже розповім. Робила я його за майстер-класом, усі посилання на майстер-класи я буду залишати внизу в описі, і там вже будуть посилання на мої інші соціальні мережі. Взагалі, я дуже хотіла собі зробити капор, у мене вже була спроба, до неї ми ще повернемось, але я зрозуміла, що мені на осінь потрібен саме чорний капор, і я почала його робити, спираючись на майстер-клас, ось цей, але трішки вже перероблювала під себе. Тут в мене є ось такий от отворот, так, я гадаю, так воно ближче вам видно, ось такий от отворотик, ось він. Я його не закріплювала посередині, він, достатньо добре тримається знизу. Я зробила єдине полотно прямокутником і потім вже для зворотньої сторони почала робити убавки, але при такому методі я це робила саме по майстер-класу, я хочу на цьому зауважити. При такому методі що ми отримуємо? Ми отримуємо, що наше полотно основне, воно йде ось так. І на потилиці воно стає коротшим, хоча навпаки нам би з вами краще його робити подовше. Тому я зробила як за майстер-класом, і потім ззаду, там, де в мене були убавки, воно буде дуже добре видно, так, знаєте, невооруженим глазом, я почала ще дов'язувати Якщо тут у нас в'язання йшло ось таким ось чином, тобто отак, то я вже почала якби в іншому напрямку дов'язувати приблизно 3 ряди, саме там, де в мене коротше, аніж на початку. Ось тут от ззаду. Так його не видно, тому що це гарна плюшева бархатна пряжа, але на іншому капорі я вам покажу, це дуже сильно замітно. Це я вже робила сама, я ні в якому майстер-класі цього не знайшла, тому що якщо ви в'яжете по там складному майстер-класу, де 3 частини у капора, права, ліва і верхня, там такої проблеми, мені здається, не буде. А якщо по такому найпростішому, як я в'язала, то така проблема виникає. Тому я дов'язала 3 ряди, там я чергувала стовпчики звичайні, так само такі полустовпчики і полустовпчики з накидом, щоб робити різну висоту стовпчика і якби коригувати, де мені як потрібно. Тут я все робила єдиним полотном, за 2 полупетлі в'язала, звичайні стовпчики без накиду, а низ вже обробляла такою резинкою, робила за задню полупетлю звичайні стовпчики без накиду. Зробила тут таку пуговку симпатичну. І мені дуже подобається, що цей капор добре сидить як на розпущеному волоссі, так і на зібраному. І навіть на ось такому крабіку, якщо потрібно, можна одягнути цей капор, а не шапку. І тому ваша зачіска, вона не буде якось приминатись. Взагалі я зараз його одягаю, і знаєте, в мене звук такий, як у космонавта. <laughs> Трішки ехо віддається, воно глушить звуки, але ну, це просто чудо капор, подивіться, він об'ємний, видно волосся, тут воно в мене ще за вушком, але бачите, як достатньо його, закрита шия, і що найголовніше було для мене, це закрита ось ця частина між вухом і шиєю, там, де в нас лімфовузли, тому що вони в мене дуже бояться холоду. Давайте подивимось з вами збоку. Ось такий от гарний проєкт в мене вийшов. В'язала я його ну, довго, але я порахувала для вас, приблизно 15 годин він займе. Всього-навсього 15 годин. З плюшевої пряжі робити ось такі звичайні стовпчики за дві петлі дуже легко. Вже з резинкою трішки важкувато, але ну, пряжа вона об'ємна, вона плюшева і робиться достатньо швиденько. Я його робила з пряжі, яку купувала в АТБ, мені здається, ні, в Аврорі. Покажу фірму пізніше по відео. Давайте з вами пригадаємо сестричку цього капору. Ось такий от рожевий капор. Він робився по такому ж самому майстер-класу, але на весну 24-го я його не встигла зробити, тому вже залишила на весну 25-го, а чорний зробила собі на зиму. Робила я його з пряжі з АТБ, марку так само потім покажу. І якраз тут Цей капор дороблений до резинки. Тут дуже гарно видно ось цей поворот. Далі полотно воно йде єдиним полотном, прямокутничком. І вже ось тут починаються убавочки і зшиття. І знизу, якщо добре подивитись, я гадаю, вам видно, що йде основне полотно, і далі ось те, що я нарощувала для вирівнювання довжини капора. Дуже класний майстер-клас, по якому я робила. Він дуже легкий, робиться дуже швидко, але ось це мінус. Можливо, я щось робила не так, але мені здається, все так, як казала та майстриня. Тут, бачите, майже вирівняла вже. Ось цей шматочок я наростила, який зараз показую. От. Він такий дуже гарний, шерстяний. Вже більш, це, якщо що, маркер в мене тут зачеплений. Він тонкіший, ніж плюшевий, але, як бачите, все дуже добре прикриває. Все робила на око, просто набирала петлі і дивилась, скільки мені потрібно на мій розмір голови. До речі, в мене голова невелика. Резинку я робила із плюшевої пряжі 9 стовпчиків, 9 петелечок. Тепер давайте поговоримо про спиці. Це дуже цікаво, і я, знаєте, саме через це захотіла зняти таке відео розмовне. Я захотіла собі зробити на зиму такий невеличкий хомутик чорного кольору до своєї чорної шапочки, не до чепчика, до іншої шапочки. І я захотіла саме в'язку спицями, бо гачки, вони не зімітують в'язку спицями. От мені захотілося саме спицями попрацювати, але я ними не вмію працювати, ніколи цього не робила. Пару разів спробувала у дитинстві і все, мені не сподобалося, в мене нічого не вийшло, в мене цей набір спиць, знаєте, такі звичайні спиці, такі ще совєтські. От, вони в мене дуже довго лежали, лежали, я ними нічого не робила, бо в мене не виходило ось такі звичайні спиці. І я вирішила спробувати декілька днів тому набрати петлі, в мене вийшло дуже легко. Я так само вставлю сюди майстер-класи, за якими я намагалася щось зробити. А потім почалася ось ця перша пров'язка. І далі ті, хто в'яжуть спицями, мене зрозуміють, ті, хто не в'яжуть, я спробую розповісти і вставити сюди якусь картинку. Нам потрібно захватити петельку і протягти її через вже існуючу. Це потрібно зробити склизькими, гострими спицями, металевими гострими спицями. Захватити і протягти.
В мене щось вийшло, але це було так довго, так важко, в мене так боліли руки. Я робила ось такий шматочок пробний і зрозуміла, що це якийсь сюр. Це просто сюр захватувати нитку спицею. Я взяла гачок такого ж діаметру, такого ж розміру, як і спиця, і почала гачком, тобто тут в мене в лівій руці в мене спиця з набраними рядочками, так, з набраними петлями. У правій руці в мене гачок, і я почала гачком протаскувати нитки, і це так було легко і швидко, і красиво, що я згадала про туниський гачок. Це такий гачок довгий, ровний, схожий на спицю, але з гачком на кінці. І я зрозуміла, що я хочу собі такий гачок для того, щоб робити в'язання. В одній руці в мене буде спиця, в іншій в мене буде гачок. Я собі замовила набір туниських гачків із таким дротом на кінці, і я спробую набрати петлі там на спицю, потім зв'язати гачочком, щоб вже на гачку в мене було полотно, і потім це полотно перенесу на спицю. Спробую так зробити, якщо вийде, обов'язково запишу вам окреме відео, знаєте, такий влог в'язальний про те, як я пробую в'язати спицями. Мені здається, це буде цікаво, тому що, повторю, я вперше в житті буду отак от прям сідати і в'язати спицями, бо гачок набагато мені легше зі спицями. Я, знаєте, якось цей котик, який зі скотчем на лапках, не знаю просто, куди себе діти, дві руки зайняті, нічим притримати цю ниточку. Спробую з туниським гачком, сподіваюсь, буде легше. Якщо у вас є чай, не забувайте його пити. І зараз ми з вами перейдемо до дрібнички, але дуже приємної. У мене є котик Симон, про нього я розповідала у попередньому відео, там були новини, кому цікаво, можете подивитись. Там я багато всього розповідала цікавенького. І він обожнює гратися зі своєю ось такою іграшкою, звичайною, стандартною. Він у нас дуже сильно гризе цю паличку, і йому дуже подобається гризти ось цей вузлик і ось цю ниточку. Ну і, звісно, мишку, як ви бачите, також він не пощадив. І я побачила, що йому дуже подобається не тільки ця мишка, а й ось ця ниточка. Він в захваті від ниточки. І я вирішила йому зв'язати іграшку, найпростішу. Ось так от вона виглядає.
Тут я зробила звичайне коло, таке звичайний кружечок. Дуже просто він робиться, я взяла товсту пряжу. Звичайний кружечок, тут, мені здається, 4 ряди приблизно. Потім я залишила ниточку і тут зробила таку кісточку, пензлик. І він навіть сам грається цією іграшкою, вона лежить, він підходить, гризе ось ці ниточки або гризе ось цей кружечок. Можна гратися з ним, тримаючи за кружечок, ось цією кісточкою він буде її хопати, або навпаки, тут достатньо об'єму, щоб тримати, і він буде хопати кружечок. Але я зрозуміла, що краще було б тут зробити не просто нитку залишити, а зробити після закріплення кружечка, пров'язати повітряні петлі такої довжини і далі вже робити кісточку. От. Робила просто з голови хвилин 15, дуже легко. І давайте з вами перейдемо до покупок пряжі. В мене ось такий величезний пакет є. Буду вам показувати пряжу, а потім розповім паралельно, розповім про проекти, які я хочу робити взимку. Почнемо з пряжі з АТБ. Цю я купувала рік чи два назад і в'язала перший рожевий капор. А в цьому році я купила ту ж саму фірму в АТБ і з цієї ниточки хочу зв'язати собі хамутик на зиму. Нитка дуже крута, Lady Yarn, я її реально рекомендую. Вона, я вам зараз скажу, 25% вовна, <coughs> ой, вибачаюсь, <laughs> 75% акрил. 200 метрів. Ну, вона крута. От реально, якщо в'язати в одну ниточку, то дуже така плотна в'язка, тепла і на весну холодну. Ось я собі роблю капор, так, на березень, квітень буде точно не холодно. Можна взяти навіть такий легкий светр собі зв'язати. Далі пряжа з Аврори. Я навіть бачила на Ютубі огляд на цю пряжу, також української блогерки. Була пряжа ось така пухнаста. Це в нас Craft Time. Видно вам, ні? Пряжа для в'язання, ось тут її характеристики. Це така пухнаста ниточка, вона молочного кольору. Я також собі взяла червоного, і ще був такий насичений зелений, такі, знаєте, новорічні кольори. Але я вирішила не брати зелений, бо нічого не придумала, куди його задіяти. Але взяла дуже багато молочного і до нього білу плюшеву пряжу цієї ж фірми.
Так, це в нас Craft Time. Для того, щоб їх поєднати і зв'язати собі на зиму чи якусь жилетку, чи якусь кофточку, чи якийсь светр. Я взагалі не в'язала такі ще проекти, але мені дуже хочеться білу, пухнасту якусь таку... Ось не придумала що, розумієте? Мені здається, я хочу якийсь короткий светр, тому що довгі в мене є, а інколи хочеться щось таке не дуже довге, щоб його не заправляти в штани. Ви знаєте? От, думаю, думаю, але це такий великий проєкт, я навіть не знаю, чи дійду до нього, чи ні. Я повільно в'яжу, тому що ще роблю диплом, про це вже розповідала в минулому відео, але, сподіваюся, зможу поєднати і зв'язати. До речі, що дуже важливо, ось з цієї пряжі я в'язала собі чорний капор. Ось ще я брала таку розову велюрову і чорну. Ще чорної в мене залишилось. Навіть це менше, ніж пів моточка, десь третина моточка. Тобто я витратила на свій капор один повний моток і ще 2/3 моточка. Ну, ви бачите, моточки невеличкі, тобто на капор піде не також і багато. Тут в нас, зараз подивлюся, 100 грам, 105 метрів. Так. Тут рекомендують гачок 4,5, я в'язала 3,5. Ну, в мене така плотна в'язка достатньо на капорі. І тепер давайте подивимося на пряжу і скажу вам про мої плани. Я вже 3 роки відкладаю в'язання гномів. Я дуже хочу зв'язати на Новий рік набір іграшок в'язаних, не іграшок, а таких плиских, як на ялинку вішати, таких плиских іграшок. Я сюди вставлю референси. Вони в мене також в Пінтересті вже 3 роки висять. Не думаю, що в цьому році дійду, хоча й пряжа є, але дуже хочу зв'язати все ж таки гнома. В мене є пряжа, я її купувала в Аврорі так само 2 роки тому чи 3 роки тому. Вона називається мотанка. Я з нею ось цієї красної мотанки в'язала собі шапку. До речі, в мене вже є відео про в'язані проекти, можете подивитись, там про шапку було. І там ще було про плюшеву пряжу з АТБ, там також дуже цікавенько. От, тут у нас 50 грам і 150 метрів. 100% акрил, 100% акрил. Але, знову ж таки, я робила собі в 2 нитки зимову шапку, дуже тепла, дуже комфортна, нічого в мене не чухалося після неї. Хочу зробити собі гнома, ось такого, приблизно, як на картинці, кругленька основа, носик, борода і шапочка. Я собі купувала червоний, білий і молочний. З білого буде борода, з молочного буде носик. І з білого ще буде опушечка на шапочці. От.
Думаю, зробити такий проєктик. Я не буду записувати майстер-клас, але ближче до Нового року покажу вам результат, тому підписуйтеся, щоб не пропустити. На цьому все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то обов'язково поставте мені лайк і підтримайте мене коментарем і підпискою. Мені буде дуже і дуже приємно. Скоро в мене вийдуть ще інші цікаві відеоролики, тому буду рада бачити вас у моїй великій YouTube родині. На цьому все. Дякую вам ще раз за увагу. Ще раз нагадаю підтримати мене вподобайкою, тому що навіть я не завжди ставлю їх іншим блогерам, але мені дуже соромно за це, тому що відео ж мені сподобалось, чому мені так важко клікнути на лайк. <laughs> І бажаю вам миру, щастя, мирного неба ще раз, здоров'я, крутих в'язаних проєктів і бувайте!